Всім привіт! З вами Дан, і це у нас 35-та частина модів для народу. Сьогодні в нас дуже короткий мод, адже він додає всього ось три от таких от факела. Вони, звичайно, цікавенькі, але мод дуже коротенький. Перейдемо до них. Ну, в нас є ось такий от діамантовий факел, до речі, мод перекладений українською. Ну, крафт доволі непростий, адже 4 діаманта, потім ще заряд полум'я, 2 золота і ще ось такі от колоди. Але що він нам дає? Ми його ставимо. Ну, виглядає він, звичайно, класно, але зараз ми нічого не помічаємо. Тому включаємо ніч. Так, я поставив день замість ночі. Дивіться, світить він приблизно, ну, як простий факел, напевно, якщо ще не менше. Але головна особливість цього факела те, що він не дає спавнитись мобам. Увага! 64 блоки по горизонталі і 32 по вертикалі. Ну, це взагалі дуже круто. Адже це велика відстань, великий радіус. І ми будемо так в безпеці, поставивши один такий факел коло будинку нашого. Це взагалі дуже круто. Я перемкну назад на день, бо так цікавіше. Потім в нас іде аметистовий смолоскип. Він має ось такий самий діапазон, 64 по горизонталі і 32 по вертикалі. Тобто вони зовсім однакові з діамантовим, але крафт відрізняється. Тут вже використовується замість діамантів уламки аметисту. Як на мене, аметист зустрічається частіше, ніж діаманти, тому краще використовувати ось цей крафт. Ну і останній смолоскип, що в нас є, це в нас смарагдовий. Він має ось такий крафт. Тобто 4 смарагди, а ось ця от форма та сама. 2 золота, заряд полум'я і 2 колоди. Ми його ставимо. Виглядає він, до речі, гарніше, адже мені подобається цей зелений колір. І яка його особливість? В радіусі, увага, 128 по горизонталі і 64 по вертикалі. Тобто рівно в два рази більший радіус. Тобто більший діапазон, ніж ось цього діамантового та також аметистового. Ну це все, що додає цей мод, тому кому сподобалось відео, ставте подобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!